Це Clone Robotics – новий гуманоїдний робот, який рухається за допомогою води, електрики та штучного серця. Clone Alpha використовує м'язи, які працюють під тиском води, щоб рухатися так само, як і люди. Насос потужністю 500 Вт, розміром із людське серце, забезпечує роботу всієї системи, перекачуючи воду під тиском для підтримки гідравлічного тиску у всій м'язовій системі. Він навіть має всі 206 кісток, які є в людському тілі, з'єднаних штучними сухожиллями та зв'язками. У демонстраційних відео минулого року можна побачити, як руки використовують побутові предмети з людською точністю, а відео, опубліковані минулого тижня, демонструють ще більший прогрес. Варто зазначити, що поки не показано повну робочу версію. Clone оголосила, що 279 роботів будуть доступні для попереднього замовлення у 2025 році з попередньо встановленими навичками, як от запам'ятовування інвентарю на вашій кухні, складання одягу, пошук предметів тощо. Це ще один гуманоїдний робот, на якого варто звернути увагу, оскільки гонка у сфері робототехніки триває.